Результат наших дослідів по п'яти культурам, як з дронами. У нас зараз чотирнадцяте травня. Як дрони справляються? Препарати працюють хуже самоходок. Ну там не хуже, или хуже, или там все нормально. Ну не будемо розкривати всіх деталей, але в цілому.
Угу.
За спойлером, щоб понімали люди.
Ну, так. Ну, з того, що ми бачимо, ми внесли ґрунтові гербіциди по ярих культурах, по трьох культурах: кукуруза, соя і соняшник. І ми, починаючи з весни, робимо всі внесення по озимих культурах. Е, Різниці по озимих ми не зустрічали, крім одного випадку, коли ми пере, переборщили.
Дали велику кількість препаратів, дрон, да.
Да, коли занадто була висока концентрація, відповідно, те, що ми говорили раніше, що немає досвіду, немає розуміння, як правильно працювати, відповідно, був незначний підпал по, по пшениці. Наразі сьогодні ми заїжджали на ріпак, ніяких питань немає, тобто різниці самоходка і дрон немає, не спостерігається. По ярих культурах е, соя і соняшник наразі ще малі по фазі розвитку. По кукурузі ми заїжджали, бачили, що є різниця.
Ну, розкажемо це на кукурудзі, давай, да.
Да.
Не будемо зараз говорити.
Да.
Ну, з дронами тут все в порядку точно.